Стаття 3. Журналіст має з повагою ставитися до приватного життя людини. Свобода слова має межі. Одна із цих меж – приватне життя людини. Територія, куди людина сама вирішує, впускати чи ні. Персональні дані, які не можна поширювати без її дозволу. Факти і думки, якими вона може ділитися або ні. Журналісту важливо вміти вчасно спинитися.
Дійшли вже до того, що, ну, вже залізли, що називається, в особисте життя до Гусєва і Шовковського.
Право на приватність гарантоване Конституцією, та воно не для всіх однакове. Закон визначає перелік так званих публічних осіб, людей, чиє право на приватність обмежене. Це високопосадовці, політики, керівники державних підприємств тощо. Люди, які свідомо погодилися на публічність. Вони мають бути готові до більшої уваги медіа.
Винятками із цього мають бути оприлюднення даних суто особистих, таких як дані про хвороби, дані про певні фізіологічні особливості цієї людини. Це часто густо просто воно не має жодного суспільного значення. Іноді навіть дані про родичів.
Натомість пересічні люди мають повне право не бути героями медіа і не розкривати публіці своїх таємниць. Хоч як би журналістам хотілося про них розповісти. Втім, у Кодексі етики українського журналіста є важливе уточнення. Не виключається право на журналістське розслідування, якщо суспільна значущість інформації є вищою, ніж приватні інтереси людини.
Ми поговорили з депутатами, колишніми і чинними посадовцями, співробітниками спецслужб. І це все не два-три джерела, це під два десятки людей, знайомих і незнайомих між собою. Звісно, що усе це не прямі докази для деанонімізації, але є важливий фактор – кількість і якість джерел, до яких ми зверталися, а також те, що наші джерела змогли підтвердити нам свої слова різними способами. Тому сьогодні ми готові познайомити вас з Джокером.
Приватність не повинна бути приводом, аби ховати від суспільства злочини, брехню чи зловживання. Головне – вміти відрізнити суспільний інтерес від пустої цікавості до пліток і брудної білизни. І пам'ятати про відповідальність професійну і людську. Дізнайтеся більше на сайті Комісії журналістської етики.